Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя Тарас Загородній на зв'язку сьогодні буде з нами, спеціаліст у галузі політичного консалтингу, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ми розпочнемо з вами сьогодні розмову з публікації Wall Street Journal. Цей матеріал з посиланням на американських посадовців свідчить про те, що адміністрація Дональда Трампа скасувала ключове обмеження на використання Україною деяких далекобійних ракет, наданих західними союзниками, що дозволить Києву активніше завдавати ударів по цілях у глибину території Росії та посилити тиск на Кремль. Тиск на Кремль, санкції, удари далекобійною зброєю – це те, про що в своїй розмові очільник Офісу президента Андрій Єрмак разом з держсекретарем Рубіо обговорювали, ну, мені здається, майже рік тому. Аж сьогодні ми бачимо, що ця нагальна потреба таки легалізована. Як ви вважаєте, оцей термін відкладання нашої і пришвидшення нашої перемоги, він залежить від того, якими будуть подальші рішення адміністрації президента Трампа?
Ну, рік тому там був інший президент, нагадаю. Да? Нам не тільки таке не дозволяли. Кричали, що НПЗ – це є цивільна інфраструктура. Це коли вперше ще на початку минулого року СБУшники почали наносити удари по території Росії. Помінявся президент, помінялися пріоритети американські, і тепер зовсім все по-іншому виглядає. Добре, що така системна робота, яка почалася рік тому, тепер вже виходить в конкретні терміни і в конкретні дії, в тому числі підкріплені ударами, подальшими ударами України по території Росії.
Ну, зрештою, оці санкції, давайте поговоримо про їхню ефективність, про нагальну потребу і наскільки інтенсивними вони мають бути зараз. Міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент анонсує посилення санкцій проти Росії, і це вже відбулося проти російської енергетики, що ставить під питання закупівлі. Ну, Трамп сказав, що Китай обмежує, Індія відмовляється взагалі від цих закупівель російської нафти. Про санкції проти Роснефті і Лукойла якраз група Єрмака говорила також ще рік тому. І весь час наші союзники ці санкції відтерміновують. Не можна сказати, що вони їх скасовують, однак це відтермінування також коштує надзвичайно дорого. А як ви вважаєте, якщо Путін не припинятиме ведення війни, не припинятиме вогню, як він продовжує діяти зараз, в якому ключі будуть розвиватися події в театрі бойових дій?
А він і не припинить, поки буде президентом. Ну, він буде і далі вимагати, щоб Україна покинула 4 області, те, що він говорить. Відмовилась від НАТО, скоротила армію, відмовилась від важкого озброєння. Я не вірю, що він поміняє свою думку, але те, що запровадження цих санкцій приведуть до дестабілізації Росії, це я вірю. Я вірю, що американці по дорозі, коли будуть витягати Путіна за мирний стіл переговорів, переламають шию або Росії та або Путіну. Ось це я вірю. Оце цілком ймовірний сценарій. Наше завдання допомагати цьому сценарію, не заважати, завжди нагадувати, що Путін своєю відмовою не зустрічатися з Зеленськими не поважає в першу чергу Дональда Трампа. Ми про це завжди повинні нагадувати. Так? Ось, і а далі вже справа техніки. Тим більше, знову таки, от ви знову от річний термін встановлюєте, от коли група Єрмака почала працювати в цьому, так президент помінявся. Тому що у них вже зовсім інші інтереси, вони вже конкуренти по нафті та газу, так? І для Трампа, коли він лупить по санкціям по Лукойлу та по Роснафті, це вже така, знаєте, любов з інтересом. Любов з інтересом. Ти спробуй тепер скасуй ці санкції. <laughs> Тому що тут вже, знаєте, є вже конкретний інтерес Сполучених Штатів Америки, пов'язаний з тим, що ну, всі повинні купувати американську нафту, так? Особливо такі великі ринки, як європейський, як індійський, так, китайський подивимось, так, але те, що вони хочуть контролювати ці процеси, це однозначно, це дуже добре в дійсності для нас.
Ну, тепер поговоримо про те, до чого ж готується Росія. Путін знову згадує вже тепер не про «Орешник», а про хизується ракетою «Буревестник». До чого, до речі, Трамп ставиться скептично, однак, як ми знаємо, томагавків поки що також не надає. А оце перетягування канату, на чию користь воно на сьогоднішній день? І, зрештою, якщо томагавки так налякали Путіна, то, може, не варто було адміністрації Трампу зупинятися в процесі надання цієї зброї Україні?
Ну, давайте. Я впевнений, що розмова про томагавки стала можливою виключно через те, що Україна має успіхи у власній ракетній програмі. Так просто б їх нам не надавали, навіть розмову не починали. Ми повинні концентруватися на виробництві власної зброї і довбати по території Росії. А томагавки – це намагання дати нам зброю, щоб контролювати наші дії. От я так це вважаю. Тому ми спокійніше до цього ставитись повинні як до бонуса, які можливо бути, а можливо не бути. Але бонус він завжди йде до основної покупки, умовно кажучи. От, наприклад, ви йдете в магазин за молоком, а вам ще бонусом дають ще одну пляшку молока. Ну, ви не очікували, що цей бонус буде. Але ж ви повинні були заробити гроші, піти в магазин і піти за основною стравою. Так і тут це як бонус повинно розглядатися нами. Тому я думаю, що врешті-решт, те, що вони почали розмовляти про це, ми ж їх не тягнули за язика, ми ж їх же не змушували, а давайте нам томагавки.
Угу.
3 тижні тому, що про томагавки взагалі ніхто не чув, і у нас це не було, знаєте, теми про обговорення і питаннями, чого ви не даєте. Тому що це Трамп сказав, а це були причини. Причини, я вважаю, те, що є успіхи української ракетної програми. Це дуже, до речі, не подобається Сполученим Штатам Америки, тому що українська зброя може стати базовим для ракетного щита Європи. І тут виявиться питання, навіщо тоді там американські томагавки, тому що Україні ж воно ж дешевше буде, да?
Угу.
Так що там, знаєте, теж таке починається метушіння невеличке між ВПК Сполучених Штатів Америки та Білим домом.
Між виробниками, так.
Тому да, тому ми повинні цьому сприяти, показувати свої результати і так далі.
Угу.
Далі, ну, дивіться, чого не справило враження. Ну, ця, знаєте, трясіння ядерними боєголовками, це знову-таки, це могло вразити адміністрацію Байдена. Там були Бьорнс, Селліван, які розповідали, переказували російські народні казки про ядерну війну Байдену, так, і вони всі бігали навколо того, що буде ядерний удар.
Угу.
Зараз знову помінявся президент, там, на щастя для росіян. Тобто Трамп така людина, що сказав, ну запустив ти що, у нас теж є ракети, і, до речі, поряд з твоїм узбережжям, так. І ви бачили, Пєсков одразу ж вискочив в стилі «Товарищ Сталин, произошла ужасная ошибка». Вони так нас зрозуміли, це не мало ніякого відношення до залякування, хоча це конкретно мало відношення до залякування.
Угу.
Тільки зараз в Білому домі зовсім інші люди сидять. Вони на все це залякування реагують адекватно, як і повинен реагувати всесвітній поліцейський, що право на силу має виключно шериф. А ти, хто там хоче там щось базікати, можливо, але за дозволом, але точно не шерифа. І тому цей шантаж не проходить. Те, що санкції, все ж таки, це дуже боляче для них було, це то, ну, свідчить про те, з якою швидкістю Дмитрієв опинився в США, так, досить швидко протягом доби почав розповідати, що санкції, звичайно, на них ніяк не діють. Ось, так а чого ти тоді так швидко приперся і ходиш, да, по цьому по телебаченню американському про це розповідаєш?
Тарас, а якщо це припущення, що Дмитрієв проситиме другий шанс для зустрічі, тому що, як ми знаємо, зустріч в Будапешті скасована після телефонної розмови Трампа і Путіна. Путін продовжував атакувати Київ і загалом Україну, і звісно, що адміністрація Трампа не могла погодити цю зустріч. Місія Дмитрієва зробити все, щоб переконати Трампа все ж таки зустрітися з Путіним. А є ймовірність того, що ця зустріч відбудеться?
Ну, я думаю, що Трамп вже не може дозволити собі другу зустріч, де він не буде виглядати як переможцем. Тому що після першої зустрічі він піддавався критиці як з боку демократів, так і з боку республіканців. Він не виглядав як переможців. У нього вже вибори йдуть в Конгрес. А американська громадськість підтримує Україну. І тому він не може дозволити собі просто зустріч, де послухати другу частину, що там сталося з Україною і Росією після Богдана Хмельницького. Так? Ну, як це Путін намагався йому розказати під час першої зустрічі, тільки він встиг дійти тільки до Богдана Хмельницького. Тобто до Леніна і Австро-Угорського генерального штабу ще не дійшла ніяка про це. Ну, про Степану Бандеру, я думаю, що там була б окрема лекція, як він заважав Путіну жити все це життя. Тому Трамп це не може дозволити собі. І він бачить, що він господар становища. Вони ж бігають, тепер вимагають зустрічі. І все. У нього вимога. Ми тобі сказали припинення вогню. Так припинення вогню і готові з тобою розмовляти. Якщо ні, то до побачення, то немає ніякого сенсу з тобою розмовляти. І тон, з яким зараз розмовляє США з Росією, показує, що Дмитрієв, скоріш за все, міг добиватися, ну, можливо, там другого шансу, але чи буде це навряд чи. Але я думаю, що основна мета Дмитрієва було запобігти новим санкціям або вторинним санкціям, які все ж таки ідуть вслід за санкціями по Лукойлу.
Угу. Ну, якщо припустити, що тепер Трамп сконцентрований і готується до зустрічі з китайським очільником. От роль, наскільки може бути визначною роль Китая в цьому сценарії приборкання Росії?
Ну, тут перше питання, навіщо це Китаю?
Я не бачу особливої мотивації Китаю припиняти війну. Ну, щоб приборкати Путіна. Тому що вони розуміють, що зараз приборкаємо Путіна, то наступна і припиниться війна, то наступними будуть якраз Китай, які не займуть.
Але,
Да.
тоді який сценарій найбільш вірогідніший? Китай розглядає Росію як союзника, бізнес-партнера чи територію для поглинання? Найбільш можливий цей варіант, тому що я, от, готуючись до зустрічі з вами, побачила інтерв'ю мешканців Забайкалля, яких дивує те, що китайці вільно вже там пересуваються, через плодородні землі будують свої шляхи, там дороги, мости, роблять все зручне для них, для їхнього існування там, для продажу енергоресурсів. Виникає тоді питання, так а що ж Росія для Китаю сьогодні?
Ну, територія для поглинання. От ви даєте запитання, а навіщо Китаю натиснути на Путіна? Путін їх повністю влаштовує, він віддає фактично Росію Китаю безкоштовно, в обмін на якісь свої мрії, війну проти України. І у нього немає важелів тиску таких, і у них немає бажання особливо на нього тиснути. Тому що Путін готовий пів Сибіру віддати, щоб і далі воювати. Ось він же виконує функції проксі Китаю, тому що він залежний від Китаю. Те, що там іде експансія китайців, це не таємниця, там вже років 10 так іде експансія китайців. Ось до цього, по Сибіру. Ну так що тут Китай не влаштовує? А у Китая є рідкоземельні метали, якими вони шантажують Сполучені Штати Америки. Ти не можеш заборонити їм купувати російську нафту. Далі, тут я не вірю, що тут Китай буде щось втручатися. Єдине, що тут може прискорити цей процес, це виключно активність України, удари по території Росії. Ну, наприклад, добитися, щоб на європейській частині Росії був блекаут.
Угу.
Ну, тоді і Китай тут не допоможе Росії, ну, просто у них можливості не буде. А для Китаю, щоб ви розуміли, Росія інтегрована чи дезінтегрована, і, в принципі, вже байдуже. Вони використали на цьому етапі Путіна, а далі можуть впливати на Китай, на ці території, як вони хочуть.
Угу.
Тут я вважаю, що головне слово не за США, а за Німеччиною. Німеччина і Франція повинні нарешті поставити для себе рішення, чи потрібна їм Росія в нинішньому вигляді. Якщо вони для себе це внутрішньо вирішать, що їм не потрібна Росія в нинішньому вигляді, вони можуть перед Китаєм поставити питання руба: або ми, або Росія. Тобто або європейський ринок, ну тобто ми не підтримуємо Трампа, але у нас проблема Росія, або Або ми будемо з Трампом зараз на тебе тиснути. Якщо Німеччина і Франція в першу чергу поставлять так питання руба, то я впевнений, що Китай обере Європу і може піти на дезінтеграцію Росії. От там, от як ви говорите, дороги в Забайкалля, для тих, хто там вільно ходить, от вони вже будуть виявитися, що це укладуть, точніше домовилися будівництво тих доріг, наприклад, з мешканцями.
Міська громада Республіки Саха, яка також закликає зібратися місцеві регіональні еліти і знайти відповідь на запитання, за що ж вони воюють. Ну, за що воює Путін, зрозуміло, за отримання влади і, як він мріє, як ми тепер дізналися з їхньої розмови з азійськими лідерами, життя до 140 років. А Зеленський нагадує, що Росія у 2025 році втратила на фронті 346 тисяч солдатів і стільки ж мобілізувала. Виникає питання, а за що ці люди, росіяни, воюють?
Ну, за гроші. За гроші тут нічого тут дивного немає, тому що те, що пропонує Путін, ну там стартовий капітал, скільки там 2 мільйони рублів, зараз, до речі, скоротили до 800 тисяч в багатьох регіонах. Гроші, а потім те, що їх дружини чи хто там отримує додаткові гроші, якщо вони помирають. От, власне кажучи, він фактично, ну, використовує за гроші, купує м'ясо, яке кидає Україну.
Угу. Ну, тоді таким чином я поставлю запитання. А гроші закінчуються. Про що, до речі, Путіну і кажуть очільники так званих російських бізнес-корпорацій, «Лукойл банкрот». Якщо ці гроші закінчуються, то у який спосіб тоді Путін утримуватиме цей внутрішній спокій і порядок?
Ну, він поки що, ну, є поки що ресурси, так?
Угу.
Є ще можливість пограбувати населення там на тарифах, податках, скоротити ще витрати на охорону здоров'я, на соціальні виплати і інше. Він багато вже там вже порізали. Є ще вклади населення, там всього 60 трильйонів, які можна використати в будь-які
А, тобто, да, ну та, це...
Далі призов, вже призов резервістів. Але чи вийде це у них, це поки що велике питання. Чому? Тому що ж вони раніше уникали цього питання, уникали через те, що вони знали, що це може викликати не дуже здорову реакцію росіян. А враховуючи те, що ще палива немає, що зараз зі світлом, скоріше за все, будуть проблеми. Якщо ще буде мобілізація, ну це може викликати досить неприємні історії для конкретно Путіна. Ну, але я думаю, що він буде пробувати в будь-якому випадку. Навіть коли йому вже голову відкручувати будуть, він буде говорити, що Україна повинна покинути 4 області і відмовитись від НАТО. Ну, тому що він бореться за своє не тільки політичне, а й фізичне виживання. Тому що, розуміє, у разі поразки в Україні він втрачає владу та життя.
Ну, от в своєму телеграм-каналі російський опозиціонер всесвітньо відомий шахіст Гаррі Каспаров пише про те, що Росія тепер не просто торгує нафтою, вона експортує страх. Германия раскрыла сеть так называемых агентов низкого уровня, обычных людей, которых ФСБ нанимает за копейки для поджогов, шпионажа и диверсий по всему миру. Не профессионалы, не Джеймсы Бонды, просто одноразовые исполнители, которых не жалко. Вот и весь русский мир, пишет Каспаров. Ни идеологии, ни героизма, только хаос и страх. Раньше Кремль пытался выглядеть империей, теперь он стал фабрикой мелких преступлений. Это и есть стратегия России в 2025 году. Не завоевывать, а заражать. Заражать общество недоверием, подозрением, паникой. Пусть каждый думает, что враг уже рядом. Пусть страх работает вместо армии. Самое страшное работает, потому что пока мир играет в дипломатию, Москва давно играет в саботаж. І це найбільша проблема для наших союзників, які навіть Зеленський, до речі, засумнівався, що Путін прийме мирний план, який готує коаліція охочих. Але ж іншого поки що інструменту у наших союзників немає, у наших європейських союзників. Тоді має з'явитися певний план або повернення до плану сталого справедливого миру, про який Зеленський казав ще в 22-му році. І ми будемо ходити так по колу, аж допоки не з'явиться все ж таки інструмент для того, щоб Путіна зупинити. Що це може бути за зупинка? От в політтехнологічному сенсі.
Європейські гроші, які вони в два рази повинні виділити більше, ніж вони виділяють на закупівлю для української армії, щоб Україна могла, наприклад, привести в Україну 100 тисяч людей, які будуть воювати на боці України.
Угу.
Це тільки гроші, це тільки гроші. Ну, скільки привезти коштує, наприклад, 100 тисяч людей, які готові будуть воювати? Ну, це приблизно 3-4 мільярди доларів на рік. Чи великі гроші це для європейців? Ні, не великі гроші для європейців. Чи є можливість привезти цих людей з усього світу? Та є. Ну, є Латинська Америка, Африка і все інше. Ну, тобто, тут же ж все питання в грошах. Це знову-таки ми повертаємося конкретно до європейців. Європейці досі не можуть для себе, ну, точніше, Німеччина, ухвалити рішення, чи потрібна їм Росія в такому вигляді.
А тому, що десь куплені політики, а хто кому вже пообіцяли місце в «Газпромі». Те, що пише Каспаров, це взагалі не таємниця. Це Росія почала робити, як тільки більшовики перемогли у Радянському Союзі. Це робота Комінтерна, отак вони диверсії робили, створювали хаос, так і Радянський Союз коїв і так далі. Тільки зараз воно без ідеології виглядає і не лягає ніяк. І тут тільки допомога Україні, по-іншому це не працює. Ніякі плани, ні цього. Вони повинні розуміти, що ця країна просто не повинна існувати. А для того, щоб вона припинила існувати, потрібно дати Україні більше в 2 рази грошей, яких у них купа в дійсності, і далі поставити питання перед Китаєм, що або ми, або ми, або Росія. І тоді питання буде вирішено в такий спосіб. Росія просто припиняє існувати в нинішньому вигляді.
Угу. Тарасе, ну якщо ми говоримо про те, що ідеології зникають, і є ця концепція існування корпорацій, які нібито будуть володіти країнами, континентами, а тоді яке майбутнє може чекати, ну, на Росію, зрештою, на весь цивілізований світ, якщо дійсно державні ідеології поки що програють в цій боротьбі за новий перехід, там трансцендентний перехід чи перехід до нової цифрової цивілізації. Направду кажучи, з чим ми маємо справу в майбутньому? І на сьогодні тільки єдина людина це майбутнє нам зупиняє. Це, власне, Путін і його політика. А тоді до чого варто готуватися, розуміючи, що все ж таки цей рух вже незворотній. Ми не можемо повернутися в минуле, ми будемо рухатися вперед, але ця картинка світу майбутнього, якою вона буде з огляду на світову кризу, на економічну кризу, але все ж таки на жагу людства вижити?
Ну, я не вірю, що держава зникне, тому що, на відміну, ну, розмову про те, що корпорації все поглинуть, я вже чую останні років 70, тому що корпорації є корпорації, вони діють виключно в своїх інтересах. Все ж таки представлено інтересів всіх людей, так, це виключно держава. І будь-яка держава, ну, на певній території сильніше будь-якої корпорації. Навіть слабка держава, тому що у неї є легітимність. Головна, ну, яка перевага перед корпораціями, що у держави є легітимне право застосовувати насильство для забезпечення безпеки, наприклад, і для захисту, наприклад, громадян. У корпорації такого права немає і ніколи не буде. Так, вони можуть впливати, але все ж таки державний апарат є державний апарат. Він завжди сильніше будь-якої корпорації, тому що у нього є право застосовувати насильство. Як, наприклад, теж Сполучених Штатів Америки. Який б там тим був не найкрутіший мільярдер, І все інше. У держави є механізми, щоб тобі вказати твоє місце, якщо ти переходиш певну межу, на яку тобі виділили. Так і тут. Я не вірю, що так воно швидко буде, як говорять, що буде корпорації цим займатися. А стосовно Росії, ну, Росія, ну, дивіться, ми бачимо, що за ці 9 місяців Росія пройшла великий шлях до того, що серйозно починають говорити, що російська нафта повинна зникнути зі світового ринку. Про що вони ну, ще там в 22-му році навіть і не думали, що таке можливо. А зараз це означає, що цей шлях іде. Далі їх вже викинули з європейського ринку, що це і так означає смерть фактично російської держави, тому що Росія будувала свою економіку виключно в першу чергу на взаємостосунках з Європою, особливо на продажі енергоносіїв туди. А тепер цього джерела немає, бо прийшов пан Трамп і сказав, що цю корову буду доїти я.
Тарас Загородній, я дякую за можливість почути вашу точку зору. Нагадаю, що Тарас є керуючим партнером Національної антикризової групи, спеціалістом у сфері політичного консалтингу. Дякую, що попрацювали разом. І дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Стежимо за новинами разом. До побачення і на все добре.